Приветствую вас на моем канале. Э, Продолжаем сіять. Осталось в мене ще два бега з удобрением. Ну тут пі- п'ятсот кілограм кума. Сейчас он кум під'їжджає, ми йому нагрузимо п'ятсот кілограм. Ну, наверное, візьмемо з цього бега сюди повен, е, кинемо на машину і поїдемо туди на поле. Скоро т- т- этот, сівалка буде їхати на поле. Е, Так, під'їжджає кум. Короче, рішили, щоб руками не сипати, зараз на веса. Е, якраз іспитаємо кумовий крючок. Я йому дав крючок, ну саму цю петлю, а він механізм той десь знайшов. Видерже воно, не видерже. Зараз все, все узнаємо. От п'ятсот кілограм не зігнуло, зараз подивимося, чи тону видерже. Держе тону. Це не може не радувати. Тепер у кума появився нормальний крючок. Важкий, звісно, бег. Так, загрузили. Це п'ятсот кілограм легко. Этим тоже э, куном быстріше тону. Решили трактор сейчас кум оставить, поможе мені розгрузити, э, загрузити сівалку на полі, потім прийдемо ще один бег жахнем. Так, а ці вісімнадцять гектар я вчора е, закультивував. Тепер треба їх засіяти. Трактор он уже виїхав. Єдине, я оце не знаю, чи обрабатувати почвенним, чи не обрабатувати. Дуже хотілося б. Ну, земля суха, і в нас, во-первых, вітри, во-вторых, холодно, хрень я зна, поки не прийняв рішення. Сьогодні погрузку е, удобрень в сівалку організували так. Під'їхав під цю сторону, дві банки загрузили. Зараз переїду на ту сторону, щоб ускорити трошки процес. процес. Дизельок один і три по полю тяне, нічого делать. Даний бег трошки слежався. А саме головне, ось ось вже третю пір'їну знайшов, окурок знайшов. Короче, удобрення, хрень я знаю, що за удобрення. На це поле у мене бела буде. Ну тут виходить е, часть е, получається під Грандстар, як воно називається, блін, забуваю. Як семена мої ті називаються? Сіракуза, Сузуки, Сурелі. А, Сурелі, короче, получається десь гектар, може півтора, тому що він там з ворота зробив ним, а там уже два кольця ще ще тут, ітимуть сурелі ці, а потім піде бела. Ну, сурелі теж можна е, і этим, е, і довсходовим, як усі семена, і получається і геліантексом. Ну, дуже хочеться мені довсходовим поработати. Що скажете? Рискувати чи не рискувати довсходовим в цьому році? Отака фракція у Бели, ми її оталькуємо, вроде всі равномірненькі. А ось така фракція у Сурелі був, тобто вони абсолютно одинакові. Це внизу тут виходить Сурелі. Так, так що в мене на цьому полі буде конкретно маяк, буде видно на одному полі різницю між Сурелі і Белой. Семена загрузили, удобрення загрузили. Ми зараз підемо поміняємо бег, тому що в мене тут двісті кілограм должно остатися. Цей бег скинемо е, в ангар, а свіжий сюди поставимо. І по ідеї должно хватити. Так, ну поки кум з куном тут, зараз ми цей бег е, ставимо сюди, рядышком, а здоровий загружаємо в прицеп.
Важкувато, але пре, бач. То ну нормально, бо воно ж виходить ще консоль. Е, от, ця конструкція довольно тонко тіла, ну тем не менее держить. Привізся благополучно ще один бег удобрення. Вон трактор щось стоїть, остановився, щось може не ладиться. Зараз, мабуть, піду узнаю. А може й поїде. Зворота вже зробив. Ну, сівалка видно, до, де влаги достає. Це хорошо, це дуже чудесно. Так що ж тепер, як досіємо, тоді ждемо просто великих врожаїв. Не вспів я дойти, все наладилось, вроді сіє далі. Не знаю, чи він останавливався, щось треба видно було. Сієм. Относительно быстро сіє. Все йде вроді тьфу-тьфу-тьфу хорошо, зворота поробив, тепер гони здорові. А я думаю, що десь третю часть вже він засіяв. Це дуже хорошо, думаю, ще кругів три-чотири і будемо догружати удобрення. Сіялка сіє добре, перевірили, удобрення є, семена є, все хорошо. Сіялка вакуумна, бо хтось питав, я додивився. Тут хорошо не карданом, а виходить круте насос, м, е, вал отбора мощності, круте насос. А насос круте е, отой вентилятор вакуум. Тобто все зроблено по уму, так як воно, мабуть, должно бути. Так, е, догружаємо удобрення. Я думаю, що десь половину, мабуть, засіяли, осталось вже небагато. Зараз догрузимо, догрузимо десь отак, не, не повні банки тепер. Все, наверное, це останній раз засипали удобрення в сівалку. Е, семена ще є. Зараз подивимося, що у нас тут в банках осталось. Ось о, тут семян достаточно. Хороша сівалка, багато влазе, насипав, він тоді сам оператор шмали, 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 вообще красота. Так, ну а ми поїхали додому бег загружати, наверное. Короче, удобрение должно було остатися десь кілограм триста. Дивлюся, станеться, наверное, трохи більше, але все одно там, де більше осталось, згрузив, а цей маленький е, бег тут кілограм, не знаю, двісті осталось. Поїду на поле, бо мені кажеться, не хватить, там в банках я тільки що був. Оця лебедочка, конечно, виручає з усієї сили. В неї грузоподйомність тона. Е, Трошки сложніше, ніж куном, но тем не менее. Хлоп-хлоп переставили десять минут, і в мене вже бег загружений. Руками е, такий об'єм не загрузиш. Осталось зовсім трохи. Гектара, <laughs> наверное, два-три. Сложно так сказати. Вон до сусідського участка. Ну, вроді все йде, все чудово йде.
Вот и все. Даний участок засіяний. Осталось трошки семян. Тепер вибираємо усі семена в один мішок. Семян, естественно, ж трошки запасом я брав, ну це дуже хорошо. Е, семена виберемо на полі, а удобрення тут трохи осталось, тоже на базі виберемо. Семена з сівалки вибрали, осталось десь дві третіх мішка. Так що все так, як по розчотам, так, так воно і висіяло, так як і должно бути. Тепер їдемо на базу, на базі виберемо удобрення. Так, ну удобрення осталось чуть більше тонни. Це, конечно, хуже. Я хотів, щоб в районі ста кілограм висіялось. Висіялось десь до сімдесяти п'яти кілограм. Так що кому треба удобрення, звертайтесь: п'ятнадцять п'ятнадцять і десять е, сірки. Єдиний кусочок, який остався засіяти, це от этот клаптик огорода. Ну, поки я ще не культивірую, цей клаптик мені засіє кум, я від нього зависим, скажем так. Поэтому продолжение следует. Таке получилось відео. Якщо вам було цікаво или полезно, ставте лайк і підписуйтесь. І скажіть своє мнение, бризкать чи не бризкать мені довсходовим. Хто що скаже, сработа, не сработа. Все, всім дякую за перегляд.